Вітання, шановні вболівальники та поцінювачі Street Football Challenge Kyiv. Запрошую вас на наступну гру дивізіону А. Фрактал проти ПВНЗ Європейський університет. Пан Артур Степанюк, а можна вас на хвилиночку? Як розшифровується ПВНЗ?
Професійний вищий навчальний заклад.
Ага, дякую.
Європейський університет.
Дякую, пан Артур. Я так розумію, як тренер виступає?
Ну, повинен гравець, але я з похорон.
Тренер з баночкою пива.
Я з похорон, не надо.
Та я розумію.
Ну, не нужно комментировать, что с баночкой пива. Я с похорон, я только из-за этого играю.
Ось, друзі. Тому Фрактал, Європейський університет. Давайте перейдемо до стартових складів команд. П'ятий номер Євгеній Биченко, 69-й Ілля Блейчик, 32-й Анатолій Бондаренко, 7-й Артем Бородатюк, 32-й Дмитро Бурда, 17-й Євген Казмирович, 9-й Володимир Капустін, перший номер Владислав Міснянкін, також відзначений Михайло Трипако, 13-й Олександр Руцький, 4-й Заза Хуцишвілі і 77-й Євгеній Чумель.
Я потом после этой что мне нужно два глотка допить, и я
Ось, але, друзі, поки не бачу більшої кількості гравців. Вони то є у Фракталу, але очікуємо. Європейський університет, друзі, номер 11 Олександр Акімов, 3-й Тимофій Власенко, 20-й Данило Жуков, 4-й Дмитро Мельничук, 8-й Ярослав Олійник, 1-й Єгор Осецький на воротах і 9-й Ілля Янишевський. Для вас цей матч коментує Євген Лавренов. На камері Олександр Супрун, Тимофій Саченко, Ілля Шитий на арбітражі сьогодні. Мельничук пробиває, тут Міснянкін м'яч цей забирає. Хотів одразу.
Кто бьет, сука?
Розіграш кутового від Європейського університету не вийшло. Бородатюк на місці. Бородатюк залишається на м'ячі. Ще далі йде пан Артем. Втикає ніжку, але ні, потрібно вертатись зараз. Контрвипад від Європейського університету. Такий бодящий удар зараз від Тимофія Власенка. Міснянкін на місці. Обережно, обережно, обережно. Треба підійматись Мельничуку тут. І одразу він жорстко йде в відбір цього м'яча. Капустін помиляється з передачею. Власенков. Тимофій знову з м'ячем. Є поруч партнер по команді. Жуков. Данило в центр. В один дотик туди на Мельничука. Дмитрико з м'ячем. Міснянкін знову на воротах. Знову все він робить дуже якісно і дуже правильно. Казмірович. Закидання на Бородатюка і ні. І тут незадоволені. Гравці Європейського університету вважають, що їх м'яч має бути. Осецький м'яч забирає, одразу закидання. Мельничук ні. Дмитрику цей м'яч не вдається приборкати. Ну, дивно, до речі, що немає Мнишенка сьогодні. Чи є? Я щось не бачу його. А його і в складі немає, до речі. Ого. Щось я давненько фрактал та не коментував. Мав бути, немає. Ну, добре. Знов закидання на Мельничука. Занадто високо для нього. Ось, ну, очікуємо, що мають підійти. Ось Биченка ще не бачу, Уруцького не бачу, Трепака, Хуцишвілі. Хоча мають бути тут, але немає. Знову Мельничук. Дмитро відіграє назад. Осецький. Направо.
Власенко. Тимофій, закидання вперед. Знову на Мельничука, але ні, на підхопленні Янішевський. Встигає на м'яч Ілля, але Блейчик, той буде йти як танк. Далі до цього м'яча Осецький. Жуков. Підтискає фрактал. Прям вижимає. Бурда. Дмитро, але ні. Ну, ось Артур Степанюк пішов туди. Міснянкін на партнера. На Чомеля м'яч не доходить. Ну, знаючи цей склад фракталу, то якось так він в більш спокійному форматі підійшов до новорічного турніру. Ну, знову ж таки, зараз, можливо, приїде і Трипака, Уруцький, Хуцишвілі, да? Козлова ми, на жаль, не побачимо. А я щось і Козлова не бачу в заявці. Чи, можливо, я щось цейво, але не бачу. Менишенко, Козлов, можливо, якісь зміни, да, в структурі фрактал відбулись. І на новий сезон якихось людей в складі ми не побачимо. Підтискає, підтискає фрактал. Ви подивіться, і підтискає так, що заробляє кутовий для своєї команди. Казмірович Женя. Невдало. Невдало. Осецький, Бородатюк! Підловили. Підловили. Зараз фрактал своїх опонентів. Ходять вперед вони на 9-й хвилині цього протистояння. Як то кажуть, голкік. Бондаренко. А ось вам і Уруцький, будь ласочка, під'їхали. Бондаренко ще далі, Бородатюк, Казмірович над поперечиною. Ось вам і Уруцький. Він з'явився на майданчику. Поки Зази не бачу. Закликає Тимофій Саченко заспокоїтись від воріт.
Знаходять все ж таки партнера по команді. Погнали вперед. Пробиває Власенко, але ні, але повз ворота. Власенко. Все ж таки кутовий забрали для себе гравці Європейського університету. Власенко залишається на м'ячі одразу на партнера. Занадто сильно. Акімов не встигає. Уруцький. По флангу ще далі. Казмирович. Ну, є простір, можна пробити, але зовсім не виходить. Акцентовано завдати удару. Осінцов буде вводити м'яч з лицьової. Власенко. Тимофій. Направо. Ні. Трошки рваний темп у нас виходить. Помиляються з передачею. Як гравці Фракталу, так і гравці Європейського університету. Вітаю, Паш. White Boys красавці. Да, я бачив Крима, бачив матчі. Молодці. Молодці, нічого не можу сказати іншого. Молодці. А, приватний вищий навчальний заклад. Дякую. Дякую, пан Ілля. Міснянкін. Спокійно просто на отмаш. Друзі, не забувайте ставити свої вподобайки на нашу онлайн-трансляцію. Ось у нас 20 якось тримається достатньо довгий час. Хто ще не поставив свій лайк, обов'язково це зробіть. Давайте рухатись до нашої наступної мети в 30 вподобайочок. І обов'язково рухатись до нашої мети, до нашого збору. В правому верхньому куточку можете бачити QR-код, по якому потрібно перейти. І обов'язково закликаю вас це зробити і зробити донат бодай там у 10, 50 гривень, 100, неважливо скільки, для нашого новорічного збіру SFCK для дитячих будиночків. Ось поїдемо особисто, скоріш за всього, пані Аміна, пан Руслан, пан Євген, можливо, хтось ще з нами. Ось і будемо дарувати подарунки дітям з дитячого будинку. Ось тому долучайтесь до нашої ініціативи. Також сюди на наші поля можна приносити солодощі, Подарунки, одяг і все таке. Ось тому ми тут також це все приймаємо. Тому приносьте, долучайтеся. 9 і 11 Європейського університету в ударі. Янишевський, Акімов. Ну, поки що ви... Ну, я не знаю, чи це сарказм був або ні. Але поки вони мало з'являються на полі. Ось більше, мені здається, в ударі Власенко та Мельничук. Міснянкін. 8, навіть 7 хвилин, друзі, залишаються у нас до кінця цього протистояння. Рахунок 1-0. Я нагадаю, що єдиний м'яч забив на 10-й хвилині Артем Бородатюк, а тут по ніжках отримає Блейчик. І це перший командний фол. Перший командний фол у нас в матчі для Європейського університету. Уруцький відіграє назад. Бурда, Бурда, йде далі, ні. А за що? Знову перехоплення, друзі. Європейський університет може зараз вирішувати. Олійник ні. Не проходить передача. Жуков був прямо в центрі карного майданчика, не виходить. А тут є Власенков. В один дотик. Міснянкін. Так, зазівався трошки. Друзі, фол. Оскільки ми проговорили про фоли і одразу друге командне порушення для Європейського університету. Ну, судячи, як я дивлюсь, да, на всіх цих чоловіків, це прям молодики-молодики всі. Осінцов. Осецький, вибачте, Осецький, вибачте. Міснянкін. Знов закидання вперед. Ну, Осецький вже помилився один раз із такими виходами. Бородачук його підловив, да, треба бути дуже обережним. Ну, м'яч виходить за межі поля. М'яч залишається для фракталу. Бондаренко. ЛМФО, як його називає Олександр Кульша. Капустін ні, занадто високо для нього. Там щось завадило, а що завадило, давайте історія буде. Про це історія буде мовчати.
<laughs> Знову Європейський університет в контролі. Ласенко туди на Акімова. Акімов програє боротьбу, Олійник вступає також у відбір, Капустін. Класно, Бурда. Не змогли вийти з цього пресингу гравці Фракталу і ще й завдати удару по воротах. Бурда, перехоплення. Прибирає під себе, далі Капустін в центр. А там Уруцький. А Уруцький, якби до нього м'яч дійшов, то міг би все вирішувати. Наступний матч також дуже цікавий буде, друзі. ФСК Макарів Сейнс проти Фракталу. Ось якось перший матч групи А, він прям був енергійний-енергійний максимально. Цей більше так на енергозбереженні, скажімо так. Аут, друзі, це не фол. Це не фол, це аут. Міснянкін. Уруцький. Ну, можливо, на іншу гру якось Фрактал підзбереться трошки, тому що якщо буде такий футбол в виконанні Фракталу того, який ми всі знаємо впродовж сезону, то буде не солодко взагалі. Хоча б має ще Заза приїхати та Трипака Михайло, щоб якось більше швидкості на майданчик додати. Ось зараз фолить Уруцький. Фолить Уруцький, і це перше командне порушення для Фракталу. Жуков апелює, що має бути жовта карточка. Там розули трошки гравця Європейського університету. Час вже стоїть, заспокойтесь. Щось дуже нервові. Мені в помиральню яму хочеться лягти, а вони все нервничають. Що відбувається? Друзі, у нас 2,5 хвилини рівно залишається до кінця цього протистояння. 1-0 рахунок, ну не те щоб слизький, але дуже-дуже небезпечний. В цілому, як і для команди Європейського університету, так і для команди Фрактал. Тим паче, що у Фракталу щось останні там 5 хвилин взагалі нічого не йде в ворота.
Осецький пан Єгор без помилок. Ось, а от, ну і Міснянкін також без помилок, давайте так відверто. Ось, але університету якось побільше моментів, мені здається, Уруцький занадто сильно і занадто неточно. Це аут, друзі. Ой-ой, Бондаренко, Толічка. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Казмірович вище воріт. А ось тут уже і Бородатюк. Ну ось відправив Уруцький Бородатюка туди на вістрі атаки, да, щоб він там поборовся. І в цілому це правильно. Тут занадто сильно. Занадто сильно від Олійника. Бондаренко. Казмірович помиляється Женя. Треба зараз йти в атаку і відбирати цей м'яч, але не просідати в обороні. Бородатюк. Обережненько, друзі, м'яч в полі залишається. Жуков. Жуков. Ай-яй-яй, Жуков тут, ну, Осецький, на щастя, підстрахував свого партнера по команді. Єгор йде далі. Постріл! Осецький! Ось вам і голкіпер, друзі. За 1,5 хвилини до кінця Міснянкін врятував свою команду, але, на жаль, м'яч все ж таки залітає в ворота, друзі. У нас остання чиста хвилина. Уруцький бере гру на себе. Бородатюк, Осецький знову Єгор в моменті. Знову врятував свою команду. Перехоплення. Знову Бородатюк. Далі на Уруцького. Бородатюк ні. Ну, Сашко міг і сам тут пробивати. Ласенков. Ні. Тимофій. Не проходить передача. Блейчик перехоплення. Набирає швидкість. Далі на Козміровича. Блейчик! 1-2 або 2-1. Фрактал знову попереду, друзі. 40 секунд до кінця. Блейчик забиває, врятовує Фрактал від поразки. Ну ось мені здалося буквально на секунду, що Казмирович зараз не дуже вдалу передачу віддасть на свого партнера по команді. Але ні, Блейчик все ж таки добіг, допрацював до останнього. Ну і м'яч все ж таки опинився в воротах, друзі. 20 секунд до кінця. Власенко. Жуков, Власенко, вихід сам на сам проти Міснянкого. Господи, господи, забиває ще один м'яч Європейський університет. Міснянкін тут не зміг врятувати. Ну, ось вам, друзі, і джокер Європейського університету.
Якраз таки Ілля Янішевський забиває, Власенко Тимофій віддає гольову передачу, друзі. Ну і Фрактал знову в паритеті. І у нас буквально залишається 3 секунди. І зараз лунає фінальна сирена. Ну і рахунок 2-2, друзі. Не змогли тут Фрактал та Європейський університет визначити перемогу.